Що розкаже штучний інтелект про гру Ukraine GTA? Ukraine GTA – це гра про Україну на комп'ютери та ноутбуки, де є справжні міста Київ, Дніпро, Харків. Я на третьому сервері. Залітай, будемо подорожувати Україною разом. Що ти знаєш про гру Ukraine GTA?
Ukraine GTA – це, по суті, українська модифікація до гри Grand Theft Auto, яка відображає українську культуру, містить українські локації, транспорт і все таке. Вона дуже популярна серед геймерів, які хочуть відчути рідний колорит у світі GTA. Якщо цікаво дізнатися щось більш конкретне, просто кажи.
Які міста є в Ukraine GTA?
В модифікації Ukraine GTA відтворено кілька українських міст, таких як Київ, Харків, Дніпро.
Яка найкраща робота в Ukraine GTA?
Ukraine GTA є рівні роботи і найкраще залежить від ваших уподобань. Наприклад, робота пілота дозволяє заробляти великі гроші, але вона вимагає певних навичок. А для новачків може бути корисною робота в Glovo. Так що все залежить від того, що вам більше до вподоби.
Нічого собі, звідки штучний інтелект знає про Ukraine GTA? Дійсно, робота пілота — це найтоповіша, і там треба вміння, які сказав нам отой комп'ютер. Глово, хороша робота, також ферма є для початківців. Ніфіга собі! Зараз на стрімі штучний інтелект буде керувати нами і казати, що нам робити в Ukraine GTA.